Всім привіт! Це проект Discover Ukraine. Мене звати Антон Тараненко, і в цьому випуску ви побачите екстремальні полонини Старишора, неймовірні Карпати, святині Тернопільщини і крутезне сходження на Говерлу. Підписуйтесь на нашу сторінку Visit Ukraine у Фейсбуці та YouTube канал Visit Kyiv. Ми починаємо!
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't
Святині Тернопільщини. Зарваниця. Історія Зарваниці пов'язана з тим, що тут знайшов надійний прихисток київський монах, якому уві сні з'явився образ Богоматері з малим Ісусом на руках. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Папа Римський Пій дев'ятий коронував ікону і надав Зарваниці статус відпустового місця. На території села Зарваниця розташовано більше двадцяти двох об'єктів паломницької інфраструктури. Почаїв. Почаївська лавра є другим після Києво-Печерської лаври монастирем в Україні. Поруч із Почаївською лаврою розташоване озеро Святої Ганни, що має цілющі властивості. В Почаївській лаврі знаходяться кілька дуже важливих святинь. Слід стопи Божої Матері з джерелом цілющої води, Почаївська ікона Божої Матері, мощі преподобного Іова Почаївського.
Говерла – найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Розташована вона в гірському масиві Чорногора. Біля підніжжя знаходиться один з витоків річки Прут. Сама вершина Говерли – це невеликий майданчик, звідки можна милуватися навколишніми краєвидами в радіусі триста шістдесят. З гори дуже добре видно весь Чорногірський хребет. Зокрема, обсерваторія «Білий слон» на горі Піп Іван. Кажуть, що можна побачити навіть Івано-Франківськ та Коломию. Друзі, це був проект Discover Ukraine. Коротке відео туристичних локацій в п'ятихвилинному влозі. Долучайтеся до проекту, знімайте відео своїх улюблених місць і відправляйте нам. Як стати героєм наступного проекту, читайте в описі під цим відео. Покажіть свою Україну кожному туристу. До зустрічі!